Собаки є не тільки вірними друзями, а й сміливими охоронцями державного кордону. Собаки швидко навчаються і завдяки надзвичайно чутливому нюху можуть виявити небезпечні речовини, зброю чи інші контрабандні товари навіть у добре захованих місцях. Які ще особливості мають пухнасті чотирилапі, розкажемо в цьому відео. Собаки, коти й інші пухнастики є представниками класу ссавців, які мають низку спільних ознак. Ці тварини є хребетними і теплокровними, тобто мають сталу температуру тіла, що не залежить від температури навколишнього середовища. А ще після народження ці тварини до певного віку ссуть молоко, це пояснює назву класу. Ссавці можуть бути зовсім крихітними, наприклад, карликова білозубка завдовжки близько 4-5 см, а вагою десь 1,5 грама. Однак, незважаючи на розмір, карликова білозубка ще та ненажера. Вона має швидкий обмін речовин, а тому за день з'їдає в кілька разів більше, ніж важить сама. Білозубка постійно в русі і полює на комах, черв'яків, личинок тощо. Справжнім гігантом і найбільшим на сьогодні ссавцем є синій кит. Довжина його тіла близько 30 метрів, а вага понад 130 тонн. Ссавці дуже різноманітні і мають особливі пристосування до умов середовища. Розгляньмо будову цих тварин на прикладі найкращого друга людини – пса свійського. Тіло ссавців має такі відділи: голова, шия, тулуб, парні передні та задні п'ятипалі кінцівки і хвіст. Завдяки тому, що кінцівки розміщені безпосередньо під тулубом, тіло ссавців підняте над землею, і вони можуть швидко бігати. Ссавці, що живуть у водному середовищі, мають тільки передні кінцівки, змінені на ласти, а задні кінцівки не розвинені. На голові ссавці мають органи чуття, наприклад, очі, що захищені верхньою і нижньою повіками, і вушні раковини, що вловлюють звуки. До речі, тільки ссавці їх мають. Але головний орган чуття собаки – це ніс, що має набагато більше нюхових рецепторів, ніж людський. Завдяки спеціальним залозам ніс собаки зазвичай холодний і вологий, що допомагає краще вловлювати та розрізняти молекули різних речовин навіть на значній відстані. Покриви ссавців представлені шкірою, яка зовні вкрита волоссям або ж шерстю. Собаки ще ті пухнастики. В їхній шерсті виділяють остьове волосся, воно найдовше і виконує захисну функцію. Під остьовим волоссям росте пухнасте і коротке волосся. Це підшерстя, що зменшує втрату тепла у ссавців.
Домашні улюбленці, куди б вони не залізли, залишають після себе шерстяний слід, адже ссавці періодично линяють. Старе остьове волосся і підшерстя поступово випадають, замість них росте нове. Видозміною волосся є вібриси, довгі пружні волоски, які ростуть на голові у ссавців. Вібриси – це не просто вуса для краси, а справжній орган дотику. Завдяки вібрисам тварини отримують додаткову інформацію про навколишній світ, орієнтуються і можуть навіть визначати напрям вітру. У деяких ссавців волосся змінилося на голки, як от у їжака білочеревного, який водиться на території України. Похідними шкіри є кігті, як у собак і котів, нігті, як у мавп, копита, як у коней. Ріг носорога теж похідна шкіри. А ось на екрані панголін індійський, тіло якого вкрите лускою. Можна подумати, що це рептилія, але ні. Представники панголінів теж належать до класу ссавців, а їхня луска – похідна шкіри. У шкірі ссавців багато залоз, наприклад, потових. Вони важливі для терморегуляції, адже виділяють піт, що, випаровуючись, охолоджує тіло. До речі, собаки пітніють через подушечки лап, де і розташовані потові залози. Також собаки охолоджуються за допомогою випаровування води з поверхні язика, тому вони часто дихають із відкритою пащею і висунутим язиком. Видозміненими потовими залозами є молочні, що виділяють сповнений поживних речовин секрет молоко, яким самки годують новонароджених дітей. Сальні залози виділяють жирний секрет, що змащує волосся і шкіру, надає їм еластичності і виконує захисну функцію. Ще є пахучі залози, що виділяють секрет для спілкування ссавців, відлякування ворогів і для мічення території. Опора ссавців – це ендоскелет. Він утворений такими відділами: череп, скелет тулуба, що складається із хребта і ребер, скелет плечового пояса, до якого належать парні лопатки і ключиці, але в собак вони не розвинуті, скелет тазового пояса – це тазова кістка, а також скелет вільних кінцівок. Хребет має 5 відділів – шийний, грудний, поперековий, крижовий, хвостовий. Ребра, грудина і грудний відділ хребта утворюють грудну клітку. Передні кінцівки складаються із плечових кісток, променевих кісток, ліктьових кісток і кісток кисті. Задні кінцівки утворені стегновими кістками, великими і малими гомілковими кістками, кістками стопи. Усі ссавці, навіть ті, хто живе у воді, дихають легенями. У ссавців між грудною і черевною порожнинами з'являється м'язова перегородка – діафрагма, що допомагає в дихальних рухах. Під час вдиху діафрагма скорочується, грудна клітка розширюється і легені наповнюються киснем.
Під час видиху, навпаки, діафрагма розслабляється, об'єм грудної клітки зменшується, повітря виходить із легень. Ссавці мають замкнену кровоносну систему із двома колами кровообігу. Серце у них чотирикамерне, два передсердя і два шлуночка. Травна система наскрізна. Вона починається ротом, оточеним губами. Завдяки зубам і жувальним м'язам ссавці добре пережовують їжу. Їхні зуби мають різні функції. Завдяки іклам ссавці утримують їжу і відривають від неї шматки. Різці дають змогу розрізати їжу. Подрібнювати чи перетирати їжу допомагають малі і великі кутні зуби. Їжа, яку споживають ссавці, і зумовлює розвиток певних типів зубів. Подрібнена і змочена слиною їжа через глотку і стравохід потрапляє у шлунок, а через нього у тонкий кишківник. Далі йде товстий кишківник і анальний отвір, через який неперетравлені рештки виходять назовні. Травленню сприяють травні залози, слинні залози, що виробляють слину, печінка, яка виділяє жовч, і підшлункова залоза, що відповідає за травні ферменти. Видільна система представлена парними нирками, які фільтрують кров і відбирають із неї зайву воду і шкідливі речовини. Основним продуктом обміну є сечовина, яка у складі сечі через сечоводи потрапляє до сечового міхура і через сечівник виводиться з організму. У ссавців трубчаста нервова система, яку утворюють головний мозок, спинний мозок і нерви, що тягнуться від них до всіх клітин. Ссавці мають складну поведінку, зумовлену високо розвиненим переднім мозком і мозочком, що відповідає за координацію рухів. Ссавці – роздільностатеві тварини і розмножуються статевим шляхом. Самки мають парні яєчники, а самці – парні сім'яники. Запліднення внутрішнє. Для більшості ссавців характерне живородіння. Розвиток зародка відбувається в організмі самки у спеціальному органі матці. Зв'язок зародка з організмом матері, обмін речовин, терморегуляцію, а також газообмін забезпечує плацента. Це тимчасовий орган, що поєднаний із зародком пуповиною. Розвиток у ссавців прямий. Після народження малята завдяки губам смокчуть молоко із молочних залоз самок, які певний час піклуються про дитинчат. Але, як вже було зазначено, ссавці різні і мають свої особливості. Тож не гай часу і переходь на наступне відео, щоб дізнатися, хто із ссавців відкладає яйця і виношує дитинчат у сумці. Запам'ятай, Загальні характеристики класу ссавців. Хребетні теплокровні тварини. Шкіра має багато залоз: потові, сальні, молочні, пахучі. Зовні вкрита волоссям. Мають вушні раковини. Мають ендоскелет. Дихальна система представлена легенями, є м'язова перегородка діафрагма. Замкнена кровоносна система. Є два кола кровообігу, чотирикамерне серце. До наскрізної травної системи належать рот, глотка, стравохід, шлунок, тонкий кишківник, товстий кишківник і анальний отвір. Є слинні залози, печінка і підшлункова залоза. Видільна система представлена нирками, сечоводами, сечовим міхуром і сечівником. Трубчасту нервову систему утворюють головний і спинний мозок, а також нерви. Роздільностатеві. Внутрішнє запліднення, прямий розвиток. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.